Вітаю, шановна Котелевська громада. Не тільки я, але, напевно, і ви читали пост Котелевської комунального підприємства. Там було звернення до нас, до мешканців, щоб не виривали амброзію. Дивіться, це вулиця Ковпака. Це також наша громада, наші платники податків. Там казали облік нерухомого майна, де немає нащадків, і піде під приватизацію рідкісній громаді. О, так скажіть мені, будь ласка, а хто тут повинен косити? Тут же ж також живуть платники податків, і які кошти, які йдуть вам на заробітну плату. От, людина отримає мінімалку, а ви 10 мінімалок. Так скажіть, будь ласка, Таня Михайловна, це яка грязюка, йопсель, мопсель, тра-та-та, рідкісна ти всія землі, ненька. Не тільки Україна, кажу, всього світу. Чому це? Це ж буде ж насіння розсипатися по всьому селищу. Питання в мене, а що з нами? Це не рідкісна, як ви називаєте її, сука. А це ми всі з вами винуваті. Я казав, вийдіть в мусорний бак і на свалку. Нам такі не потрібні, щоб тільки для себе вони робили і під себе, а не для громади. Ну тут, де люди живуть, бачите, тут, де люди живуть, тут воно викошено. От. А там, де нема нащадків, ніхто не живе. Розсадники амброзії. От вам і грязюка, яку я кидаю на вашу рідкісну.